Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вийшла сьогодні з Олежиком на вулицю. Він ось в колясочці сидить. Хочу понаписувати ціни на дошку на цінниках, бо все ніяк руки не доходять. А потім поїду бабусі садити картошку на городі. Там ще нам чуточку залишилося. Поки такої ще жари нема, Олежик погуляє, а ти вже буде сонце, все буде сидіти в хаті. А вечором вийдемо, у нас на городі гній розвозимо, порозкидаємо і закажемо мотоблока, щоб виорати. Наш рижик гуляє. Щось Олежику не подобається, нервує. Хоче в хату. Закінчили ми вже садити картошечку. Зараз з мамою поїдемо до хати на обід. Це тут з краю оставили на гарбузи. Край города.
Це у нас цибулька на зиму посаджена і часничок. Зараз позабираємо ящик і будемо їхати додому. У нас сьогодні на вулиці двадцять вісім градусів, це в холодочку. Все цвіте, пахне, бджоли гудять. Я навіть сьогодні умудрилася наступити ногою на бджолу. Ось нарцизи, вишні цвітуть, груша, глід. На вулиці справжнє літо. Я минулого року літом купила кущ лаванди. Він мене не перезимував, геть усох. Ось цей такий красивий відійшов. Такі маленькі ось листочки пішли. Треба буде тут скопати, бур'янець прорвати. Оці, що осінню тикала, також не прижилися. І тут насіння понасипалося, теж нічого немає. Хочу подивитися, як розмножувати її. Та прямо гілочками попробувати посадити. Все, нарешті вивезли гній. Завтра, можливо, розкидаємо його і будемо просити, щоб нам вже виорали города вдома. Поки мене не було в хаті десь тридцять хвилин, то цей пацан, магнітна буря така, почав кричати, плакати. Не було такого. Бабуся каже, що він її за коси смикав, кричав. Не можна було ніяк заспокоїти його. Ось зараз ногами б'ється. Я вже дала йому таблеточку нурофенку, можливо, у нього головка болить, все. Трошки поносила на руках, і дитина заспокоїлася. Це не хлопчик, це якийсь ураган. Да? Десь йому треба бігти, воно ноги летять. Куди ти біжиш? Ти маминий? Шу. Така підлиза маленька. Ну що? Зайчисько маленьке. Шу. Така я балакай, да? Маленького хлопчика такого золотого.
Все, нервується. Підемо десь йому трішки ще водички. Там чайок з ромашки є. Що? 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 Ти чого бабусю не слухаєшся? Що не хочеш бабусю слухати? Бо ти бабуська його на ручках не носить, бо він важкий. Мама має поносить. То мамі трошки покричить. І все, мама взяла на ручки і його попустила. Легше стало. Да? Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.